Харків та область росіяни не залишають спокою. Ця ніч не виняток, на жаль. За добу під вогнем окупантів були населені пункти в трьох районах Харківщини і сам обласний центр. Загалом рятувальники загасили шість пожеж, спричинених обстрілами Російської Федерації. Подробиці далі в сюжеті.
Уночі Росія завдала ракетних ударів по передмістю Харкова, обстріляла селище Ругань. Під вогонь потрапили два приватні будинки, зайнялися пожежі, дві людини поранені, чоловік тридцяти шести років та двадцятичотирирічна жінка, повідомляють у Де Ес Ен Ес. Також окупанти обстріляли селище Докучаєвське, пошкоджені господарчі будівлі аграрного університету. А на Салтівці на руїнах гуртожитку продовжують працювати ДСНСівці. Росія вдарила по ньому «Іскандером» у ніч проти четверга. В момент обстрілу там перебувало майже чотири десятки людей. Вже три доби рятувальники розбирають завали гуртожитку тут, на Салтівці. Напередодні дістали тіла трьох жертв російських обстрілів. Там ще можуть перебувати люди, тож ДСНСівці кажуть, не зупиняться, доки не дістануть усіх. Тож кількість жертв ударів по цьому гуртожитку та ще одному обстріляному тієї ж ночі у Слобідському районі зросла до двадцяти чотирьох. Серед загиблих дитина, поранені понад чотири десятки мешканців.
Іде пошук осіб, які можуть бути. Вчора було знайдено трьох осіб під завалами. І сьогодні продовжується і буде продовжуватися, поки, поки повністю не, не будуть розібрані всі завали.
В будинку поруч із зруйнованим гуртожитком ще живуть люди. Тут знесло покрівлю, немає комунікацій, мешканці вивозять вціліле майно і коли законсервують свої житла, кажуть, будуть евакуюватися.
Поїдемо до родичів у Валки. А що ж тут сидіти? А как жить, если ничего нету? Темнота, света, ну ничего нету. Ни воды, ничего. Как жить?
Ворог посилив обстріли Харкова, б'є як ракетами, так і з артилерії, реактивних систем залпового вогню. В облвійськадміністрації повідомили, що від завтра у Харкові подовжують комендантську годину з дев'ятнадцятої вечора до сьомої ранку. А саме у День Незалежності вона буде ще триваліша – понад добу. В обласній військовій адміністрації просять людей перебувати в укриттях під час тривоги, не гуляти на вулицях і не їздити на автомобілях з дев'ятнадцятої години двадцять третього серпня до сьомої ранку двадцять п'ятого серпня. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.